Менш ніж за 15 хвилин я вам розповім про маркетинговий план у цьому відео. І він настільки простий, що будь-хто зможе його повторити, навіть якщо ви віддалено чули про маркетинг, але якщо будете слідкувати йому, то він принесе 100% результати.
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life.
Привіт всім! Мене звуть Даша і це моє перше відео для YouTube. Я в стратегічному маркетингу вже більше 10 років. Я працювала в індустрії краси, роздрібній торгівлі, промисловому бізнесу. Тому в цьому відео хочу розповісти про маркетингові процеси, так би мовити, базу баз. Само собою зрозуміло, що є багато того, що входить у створення плану, і в міру розвитку вашого бізнесу ваш маркетинг буде рости і розвиватися разом з вами. Але коли ви тільки починаєте, маркетинг не повинен бути надто складним або пригнічувальним. Правда в тому, що весь процес і весь ваш маркетинговий план може бути розбитий на 6 дуже простих кроків, яких може дотримуватися кожен, щоб отримати результати, навіть якщо ви тільки починаєте. У цьому відео я розповім про шестиетапний маркетинговий план. Тут немає ніяких лайфхаків, дивних трюків. Те, що ви знайдете, це вічні маркетингові істини, які працюють. Тож, якщо вам цікаві такі речі, то ви знаєте точно, що робити. Обов'язково підпишіться на мій канал, щоб отримати ще більше класних відео. І не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб отримати повідомлення про вихід мого наступного відео. Ок, тепер давайте зануримося в перші два найчастіше забутих, але найважливіших кроки маркетингового плану. Окей, рухаємося. Крок перший. Ви маєте чітко розуміти, хто ви, який у вас продукт, загалом про що ваш бізнес. І тут увага! Насамперед це повинні розуміти ви. Тому що якщо у вас немає міцної основи, на якій можна побудувати весь інший маркетинг, то все завалиться. Цей крок – це напрямок вашої комунікації і основа буквально всіх ваших маркетингових зусиль і рекламних кампаній. Запитайте себе, якою послугою або продуктом я хочу бути відомим, яка цінність мого продукту, які зміни я хочу бачити у своїй галузі, який сервіс я хочу давати своїй аудиторії, яка ціна мого продукту, мого бренду. Загалом існує 11 елементів, які вам потрібно взяти до уваги, щоб побудувати дуже надійну стратегію позиціонування бізнесу, точніше бренду. Я підготувала для вас чек-ліст, називається «Голос мого бренду». Ви можете його тут під відео завантажити і подивитися, і виписати, да, написати собі, що таке голос мого бренду.
Окей, рухаємося далі, і це нас підводить до другого етапу. Другий крок. Пізнайте, узнайте свою аудиторію своїх клієнтів. Серйозно, узнайте їх. Я знаю, що ви, напевно, чули вже це раніше, мільйон разів, але мало хто це робить. І я рекомендую дуже уважно проаналізувати, тому що це важливий етап. Чітко розуміти аудиторію. Якщо ви спробуєте продавати всім, то в підсумку продасте тільки одному, і це правда. Універсальність допомагає всім і кожному, незалежно від типу вашого товару або послуги, або ще чого ще. Але якщо ви дійсно хочете продавати, вам необхідно спочатку встановити з вашим клієнтом, з вашою аудиторією емоційний зв'язок. А для цього потрібно говорити його мовою. Я не знаю, вам потрібно говорити про їх основні цінності, які спонукають ваших клієнтів до дії, про найглибші темні бажання і страхи, які мотивують їх або стримують. Я вам хочу привести дуже, на мою думку, класний приклад, і ви зрозумієте суть, що я хочу сказати і донести. Є класний приклад з чоловічими футболками американського, мені здається, бренду. Вони продають прості футболки, що може бути більш доступним товаром, ніж білі звичайні футболки або просто, да, футболки. І ринок неймовірно пересичений, насичений цим. І тож для того, щоб їм виділитися і отримати клієнтів на такому ринку, їм необхідно справді знати свого клієнта. А потім вони зможуть звернутися до нього, до його найбільших бажань і проблем. І от саме таку стратегію використовує бренд цих футболок. Отут от ви можете подивитися їх інстаграм і пошукати їх. Це бренд під назвою True Classic Tees. І що вони роблять? Вони продають звичайні футболки для пап, наприклад, да? Для чоловіків. Але вони розмовляють із чоловіками, які хочуть бути не просто папами або чоловіками, вони хочуть бути сексуальними папами. Да? Вони хочуть відчувати себе дуже гарно, впевнено в цій футболці, навіть якщо в них не є тіло Аполлона. Тобто УТП, да, унікальна торгова пропозиція, це ключове повідомлення, що вирізняє ваш продукт або послугу з-поміж конкурентів і переконує потенційних клієнтів обрати саме вас. Йдемо далі, і крок номер 3 – дослідження і стратегія позиціонування. Я знаю, що дослідження – це улюблене заняття кожного, але це дійсно може бути цікавим, навіть якщо це такий достатньо трудойомкий процес і займає багато часу, але я обіцяю, що це того варте, незважаючи ні на що. Багато хто хоче пропустити цей крок. Розуміння того, які ключові слова найкраще використовувати, не тільки дасть вам уявлення про те, що насправді шукає ваша аудиторія, а й допоможе зрозуміти, що роблять інші люди і як ви можете зробити це краще. І пам'ятайте, що якщо хтось продає щось схоже, це не означає, що це погано. Насправді це доказ того, що ринок є. Є багато інструментів, якими ви можете користуватися, наприклад, як Google AdWords, да, планувальник ключових слів, навіть зараз ChatGPT, і потім є старий добрий класичний пошук Google. Просто введіть у пошуковій системі ключове слово або фразу і подивіться на всі пов'язані результати пошуку, які з'являються в нижній частині екрану. Це один з самих чудових способів використовувати Google на етапі дослідження. Це перевірити сайти, які насправді посідають перші місця. Це сайти ваших конкурентів, звісно, і що вони роблять, яким контентом вони діляться, які в них є пропозиції та що ви можете зробити краще або по-іншому. Просто не придумайте велосипед, він вже є. І ця інформація дасть вам багато чудових знань про те, з чого краще почати для наступного кроку. Крок номер 4. Створення вашої стратегії контенту. Напишіть у свій блокнот основні теми і пов'язані з ними підтеми, на основі яких ви будете створювати цей контент. Звичайно, що на першому місці має бути контент, який характеризує ваші ключові слова, про те, що ми говорили до цього. Але у кінцевому підсумку мета вашого контенту не тільки бути доступним для пошуку, а й бути цінним і цікавим для вашої аудиторії. Ви можете, я не знаю, розказувати про як ви робите, що ви робите, і з чого ви робите, показувати щось зі свого особистого життя, з бекстейджу, освітній тип контенту, як зробити. Контенту буває дуже багато і він має бути в балансі. Тому складіть цей список тем і підтем, про які вам було б цікаво поговорити і вашій аудиторії послухати. І додайте до нього безліч історій, анекдотів із вашого досвіду та особистого життя.
Контент має бути різноманітним і включати в себе різні види, які можуть бути адаптовані під конкретні потреби аудиторії та бізнес-цілей. Так, переходимо до кроку номер 5 – побудова маркетингової воронки. До цього моменту я багато говорила про ваші фронтальні та маркетингові зусилля. І хоча це може не генерувати ліди або продажі безпосередньо, це зробить вашу воронку набагато ефективнішою. Маркетингова воронка часто називається воронкою продажів. Є моделлю, яка представляє кроки, які клієнт проходить від свого першого контакту з продуктом або компанією, або послугою до придбання вже продукту або послуги. Ця модель дозволяє краще розуміти та оптимізувати маркетингові зусилля для максимізації конверсії. Тож, коли справа доходить до створення вашої воронки, у вас є багато різних варіантів, які ви можете спробувати. Спочатку вам потрібен, звісно, трафік, щоб ви могли робити це органічно або платно. Органічний трафік буде надходити в результаті всієї важкої роботи, яку ви проробили раніше з ключовими словами, стратегічним плануванням вашого контенту і так далі. Це чому так важливо. Але ви також можете платити за трафік, скажімо, через рекламу. Да, в нас є зараз багато видів цієї реклами. Але я вважаю, що найефективніший спосіб – це просто запропонувати щось дуже цінне, але безкоштовно, в обмін на адресу електронної пошти або телефону. Да, ми називаємо це лід-магнітом. Наступним кроком воронки буде фактично побудова стосунків та лояльності до вашого бренду. Наприклад, давайте подивимось на воронку продажів для ресторанного бізнесу, яка являє собою послідовність етапів, через які проходить клієнт від першого знайомства з рестораном до здійснення покупки. Ну, скажімо так, структурно це виглядає. Онлайн-залучення, відвідування веб-сайту або додатку, залишення заявки або бронювання, відвідування ресторану, замовлення страви, оплата, повторний візит і лояльність. Кожен етап воронки продажів являє собою можливість поліпшити досвід клієнта, приділяти увагу його потребам і підвищити ймовірність здійснення покупки та утримання цього клієнта. Кожен етап воронки продажів – це можливість для вас зрозуміти, проаналізувати ваші маркетингові я не знаю, маркетингову комунікацію, стратегію, інструментами, якими ви користуєтесь, і зрозуміти, що працює, а що ні. Важливо постійно аналізувати та оптимізувати кожен етап воронки, вдосконалювати стратегії і техніки для того, щоб підвищувати конверсію та забезпечити успішний результат у кожному кроці. І от ми дійшли до останнього фінального етапу. Відстежуйте показники і тестуйте. Я точно можу сказати вам, що це дуже важливо. Маркетинг – це всього лиш один гігантський експеримент. Врешті-решт немає єдиного правильного способу зробити його. Ухвалити рішення на основі даних – це ваша кінцева мета. Тому, справді, одягніть цю вчену шапочку і скажіть собі, спробуємо все це і подивимося, що працює зараз. Спочатку у вас може не бути багато даних, і це нормально. Пам'ятайте, що всі з чогось починають. Але щойно ви зможете відслідковувати, починайте це робити. Показники – це дуже-дуже важливо. Ви хочете бачити, що працює, що ви можете зробити більше, але потім ви можете також бачити, що не працює, для того, щоб ви могли повністю змінити курс і напрямок ваших дій в бізнесі, в вашому маркетингу. А відстежуйте відкриття, кліки, оцінюйте ваші електронні листи, переглядайте те, які пропозиції насправді продаються більше або конвертуються більше, і звідки приходить більша частина трафіку до вашого бізнесу, а звідки приходить більшість покупців. Уся ця інформація справді допоможе вам виділитися та створити більш цільові пропозиції. Пам'ятайте, що маркетинг – це не лінейний, він не лінейний і постійно змінюється. Тому те, що ми робили минулого місяця, умовно, може не спрацювати цього і може не спрацювати в наступному місяці. І це нормально. Тому тестуйте. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Підписуйтесь, ставте лайк. І скоро побачимося. А поки що, пока-пока!